Студенти Житомирського державного університету отримали довгоочікувані дипломи. Socialno-psuhologichnuy факультет офіційну частину свого свята відзначив на літній естраді «Ракушка» у міському парку. 450 випускників цього року отримали дипломи бакалаврів, спеціалістів та магістрів. Пишається своїми студентами декан факультету Лариса Журавльова. Каже, що вірить у своїх випускників, їх хороше майбутнє та реалізацію задуманих планів.
Світ безмежний і потенціал людини безмежний. Я вірю в цей потенціал і знаю, що людина, вона може все. А думки, вони матеріалізуються. Ото від того, що ми будемо думати, що ми будемо загадувати, як ми будемо мріяти, залежить наше майбутнє.
Випускники соціально-психологічного факультету кажуть, що за навчанням не сумуватимуть, а ось за людьми, поруч з якими провели щонайменше 4 роки – так.
Дуже шкодую, що я випускаюся, тому що це мій рідний дім. Я вже втрачаю всіх своїх одногрупників. Ну, взагалі, дуже мені шкода.
Дуже шкода, що ми випускаємося. Дійсно, це були кращі моменти. Такі моменти вже не повторяться. І хочеться, але це неможливо.
Кращим 10 студентам факультету вручити червоні дипломи та поздоровити з закінченням навчання на свято запросили першого заступника міського голови Сергія Сухомлина. Він побажав студентам завжди залишатися собою і, яким би не виявився життєвий шлях, знаходити у собі сили його здолати.
Для меня главное желание, если бы оно исполнилось, чтобы большинство из вас могли найти работу и получить достойную работу в городе Житомире. Для меня это самое главное желание на данный момент.
Загалом у Житомирському державному університеті у 2015 році дипломи з освітньо-кваліфікаційними рівнями бакалавр, спеціаліст та магістр отримали 2623 студента, з яких майже сотня отримали дипломи з відзнакою.